Так, чек з Епіцентра есть. Все равно чотири тисячі, но позичив опять, потому що не хватило, щоб закрити весь список. І отак воно, знаєте, з миру по нитці, а мені потім дві почки здавати, щоб долги закрити. І скажіть, ну хіба ж не придурок я? Ну так я ж придурок. Ну я кончений дебіл просто, сука, який за чотири роки війни себе тільки в долги всовує е, на кожний список, щоб закрити хлопцям на окопи, на все. Е, умні люди собирають на спутники невидимые і на запрещені ядерки, а придурки влазять в долги, щоб пацанам в окопам було що е, укріпити і поїсти. Придурок. Придурок. Так мені надо. І народу нашому, значить, так надо. Все, все всіх устраює. Все всіх влаштовує. Чим більше вам пиздять, тим більше вам у кайф. Я кажу тим людям, які просто листають, ігнорять далі. Тим людям, які з першого дня війни зі мною допомагають і не ігнорують, е, я їх знаю вже в лицо і по фаміліям. А ті, хто ігнорують і е, С- Сергій, ми вам скинули, ми вам закинули. Хлопці прийдуть з окопа, ви, блядь, їм розкажіть, що ви Притулі кидали Стерненку, Чмуту, е, Гороховську, Монобанк е, м- е, мільярдерами робили, поки хлопці гинули в окопах. І мерзли, сука, в тих окопах. Ну що, я позичу, я віддам. Головне, щоб на тому на цьому світі моя совість була чиста. Спасибо всім.